Що таке штучний кришталик або інтраокулярна лінза? І чому дана технологія змінила життя мільйонів людей? Всередині кожного ока за кольоровою оболонкою, тобто радужкою, знаходиться кришталик. В нормі це прозора природня лінза, через яку промені світла вільно проходять всередину ока, завдяки чому ми маємо чіткий та яскравий зір. Але з часом ось цей прозорий кришталик, він змінює свою структуру і стає повністю мутним. Через це промені світла більше не можуть потрапляти всередину ока. Людина починає бачити ніби через матове скло. Цей процес називається катаракта. І, на жаль, якщо катаракту не лікувати, це призводить до втрати зору. На щастя, сучасна медицина дозволяє відновити зір досить швидко, безболісно та за один день завдяки методу факоемульсифікація катаракти з імплантацією інтраокулярної лінзи. Ось так виглядає інтраокулярна лінза або штучний кришталик. Під час даної операції ми замінюємо мутний кришталик на нову прозору штучну лінзу. Ця лінза дозволяє знову відновити зір таким чином, ніби катаракти ніколи й не було. На сьогодні існує багато різних типів інтраокулярних лінз з своїми унікальними характеристиками. Зазвичай кришталики підбираються індивідуально під зорові потреби кожного пацієнта. Тому залишайтеся з нами на каналі для того, щоб дізнатися далі багато цікавої інформації про штучні кришталики.